Вітаю! Сьогодні розглянемо такий цікавий, важливий, цікаве, важливе питання, як е, визначити, що проводити коуч-сесію чи використати прикладну гру. Одразу пропоную розглядати це питання в такому, знаєте, контексті не протидії, типу або-або, да, а як е, певну синергію, да, коли ми знаємо, що є два класних інструменти, є класний інструмент коуч-сесія, є, є класний інструмент прикладна гра, і є наше максимальне бажання довести до, не довести, а надати клієнту максимальну користь, да, створити умови для його максимального розвитку, для того, щоб його запит там реалізувався і так далі. Так далі. Це перший момент. Да. Другий момент – це моя, як то кажуть, да, концепт моєї відповіді буде будуватись на тому, в чому я все ж таки більше фахівець, це про використання прикладних ігор. І, відповідно, я скажу свою думку про те, в яких трьох моментах краще використовувати прикладні ігри, і поясню чому. А, відповідно, в будь-яких інших випадках можна одразу переходити до коуч-сесії. Так? І поїхали. Перше. Перший момент – це майже все, що стосується роботи з формування, опрацювання, доопрацювання запиту. Чому? Тому що прикладна гра дозволяє нам працювати з певними, знаєте, як то, мутними запитами. Тобто людина щось хоче, але знаходиться в якомусь стані, в якому не може сформувати, сформулювати до кінця такий більш-менш точний, да, зрозумілий, прозорий запит. А коли запит е, неточний, тобто він є, але ознак нема. Коли хочу це зробити, незрозуміло, там, з ким, де, що, ну, тобто такі класичні ознаки, вони розпливаються, да, вони не мають фокусу уваги нашого гравця. А далі, коли цей запит сильно великий або сильно малий для нашого клієнта, ну, тобто реально у нас був якось давним-давно кейс, коли прийшов, прийшла людина, яка на сьогоднішній день там не заробляє тисячу доларів, але за півроку у нього бажання побудувати мільярдну корпорацію. Безумовно, ай ті, безумовно, в Силіконовій долині, там, ну і все таке інше. Ну, і ви розумієте, да, що це таке дуже велике неспівпадіння, воно е, потребує певної точки, е, зовнішньої такої точки зору, щоб е, людина або зрозуміла, які йому ресурси потрібні для цього, або е, скоригувала свою ціль там в часі чи в чомусь іншому. Далі, про що ще, е, це коли для людини ну, супер-супер-пупер нова тема. Ну, тобто, до цього, наприклад, у нього був ресторан, а зараз він відкриває Ну, бо я знаю, давайте для прикладу там автосалон чи там школу перукарського мистецтва. Ну, тобто, взагалі інша ніша, взагалі інша сфера, взагалі інший напрямок діяльності. І в такому випадку дуже велика кількість чого невідомих складових, які можуть вплинути на результат, і, безумовно, тут нам гра може допомогти налагодити, скажімо так, зв'язок з ціллю клієнта. Далі, це коли у нас іде мова про груповий запит. Це бізнес-партнери або родина хочуть щось змінити, там придбати нову квартиру, переїхати в іншу країну чи в інше місце, чи є сенс, чи нема. А чому в групових запитах я дуже рекомендую починати саме з гри? Тому що е, в групі, в групі є певні, як би це сказати, процеси, да, які впливають на формування запитів. І в ігровому процесі це зробити легше, чи це зробити швидше, і це зробити більш прозоро, ніж в класичному лінійному процесі. І так, перше, це всі пункти, які у нас стосуються запиту. Друге, це коли м, нам потрібна діагностика. Коли, е, умовно кажучи, ну, саме такий простий приклад, це у мене є оце, я з цим хочу досягнути оцього. Там, да, у мене є певний набор там, е, якихось навичок або інструментів, або чогось, і я хочу досягнути чогось. Та, тобто, або е, там, коли є вибір, там, типу, залишитись в наймі чи піти в ФОП, там, що ще зробити. Тобто це такі діагностичні процеси, які ще, ну, не так напряму впливають на досягнення мети, як впливають на те, щоб людина прийняла таке, як це сказати, фінальне, остаточне рішення. Да? І третій е, пункт, коли я рекомендую використовувати ігри, це незнайомий клієнт. Незнайомий клієнт. Тобто ви людину не знаєте, ви з ним, з нею не працювали, і у вас, наприклад, взагалі немає часу на те, щоб підготуватись. Візьміть його в гру. Е, гра дасть вам можливість побачити людину в дії. Гра дасть вам можливість побачити людину, умовно кажучи, без там соціальних припудрювань. Да? Тому що що? Тому що гра – це процес, який відбувається в рандомному форматі, з іншими людьми, з випадковістю великої кількості і так далі, так далі, в високій динаміці. Тобто, і це все впливає на те, що людина нам демонструє себе справжнього, і, відповідно, ви вже будете приймати рішення, чи співпрацювати, чи не співпрацювати, а якщо співпрацювати, то як найкраще побудувати цю співпрацю для того, щоб отримати максимальні результати. Ось три пункти, на які я рекомендую завжди звертати увагу, коли у вас є питання. О, а що краще? Запросити одразу, наприклад, на коуч-сесію чи запросити на гру?
Перше – це будь-які питання такого е, недоформованого запиту. Друге – це е, діагностика е, запиту чи діагностика ситуації. І третє – це коли ви маєте справу з незнайомим клієнтом. Проводьте ігри, бо ви того варті.